Затримані мають право одразу викликати адвоката. Він допоможе скласти процесуальні документи, може захистити від звинувачень та представляти інтереси свого клієнта в суді. Та скористатися цією послугою важче, ніж здавалось.
Але ж насправді, якщо в тебе адвоката заздалегідь нема, то тобі це зробити, особливо коли ти затриманий, досить важко. Але ж є можливість це зробити у твоїх близьких родичів, оскільки часто саме близькі родичі наймають адвоката у тих ситуаціях, коли сам затриманий це зробити не може.
Та який зиск від цього адвокатам? Насправді вже не такі вони і безкоштовні, вони фінансуються у профспілці. Вона незалежна від органів державного управління, тому і об'єктивна. Та виявляється, що не всіх адвокатів допускають до безкоштовної праці.
Багато адвокатів за все своє життя жодного разу не виступали в якості цих безкоштовних адвокатів, тому що їх не назначають. Там є своя схема призначення і є певні адвокати, які активно займаються тим, щоб саме їх призначили. Тобто, з одного боку, вони говорять про це, що це великий тягар для них, а з іншого боку, вони не підпускають туди тих адвокатів, які мають фінансову можливість деякий час витрачати безкоштовно.
Так може трапитись, що і правоохоронці хитрують. Вони можуть підіслати свого знайомого адвоката, який не буде працювати на інтереси затриманого. Та частіше міліціонерам працюється краще взагалі без участі правозахисників. Інша річ, коли мова йде про якість послуг адвоката безкоштовної допомоги. Насправді чіткого розмежування немає. Все залежить від сумлінності юриста. Єгор Бабак, Дмитро Борщ. Доброго ранку, Україно!
Ну а тему ми продовжимо із заступником директора координаційного центру з надання правової допомоги Мирославом Лавренюком. Доброго ранку, пане Мирославе.
Вітаю.
А скажіть, нині багато правників заявляють про те, що вони готові надавати безкоштовну юридичну допомогу тим людям, які беруть участь у майданах і мають певні юридичні складнощі. Але, наскільки мені відомо, ви ще до усіх цих подій запропонували систему безоплатної правової допомоги. Як вона працює?
Так, дійсно, ще в 2012 році, тобто заздалегідь, з 1 січня 2013 року ця система почала працювати. У 2012 році було прийнято низку необхідних нормативно-правових актів для того, щоб це сталося. Основою є для цього закон про безоплатну правову допомогу, який відповідно до Конституції визначає ті категорії осіб, які мають право на правову допомогу за рахунок коштів держави. Вона називається, якщо зовсім точно, безоплатна вторинна правова допомога. В Україні створено 27 центрів в регіонах, тобто Київ, Севастополь, Автономна Республіка Крим і всі області. Ці центри надають правову допомогу, вірніше не надають, а організовують. Безпосередньо правову допомогу надають адвокати, які залучаються до відповідних реєстрів через конкурсну основу. Було проведено 4 таких конкурси, тобто держава виставляє певну планку і займатися цим, оскільки це за рахунок коштів держави, держава заінтересована в якості, вона хоче розуміти, на що вона тратить гроші платників податків, відповідно проводить конкурс. А зараз активно займається наданням безоплатної вторинної правової допомоги трохи більше 2000 адвокатів. А загалом в реєстрах їх більше 3000. Організація процесу відбувається таким чином, що адвокат є незалежним у своїй діяльності. Місія центру полягає в тому, щоб знайти адвоката, вчасно організувати його прибуття до затриманої особи, або якщо йдеться про розгляд у суді, відповідно до суду. Зараз право на безоплатну правову допомогу мають не всі категорії осіб, які визначені законом. Закон поступово набирає чинності, але самим актуальним законодавець визначив надання такої допомоги затриманим особам, особам, до яких застосовано адміністративне затримання або адміністративний арешт, особи, до яких як запобіжний захід застосовано тримання під вартою, і особи у кримінальних провадженнях, щодо яких захисник залучається прокурором, слідчим, слідчим суддею або судом. Це так званий захід за призначенням. Ось таким чином коротко виглядає ця система.
В будь-якому разі, адвокати, яких залучають до подібної діяльності, працюють же ж не безкоштовно. Чи правильно я розумію, що їх послуги оплачує сама держава?
Абсолютно правильно. Це не є якісь захмарні суми, звичайно, можливо, якщо порівнювати з адвокатами, які займаються цим, скажімо так, заради прибутку винятково.
Угу.
Але адвокати мають інші переваги, які спонукають їх займатися такою діяльністю.
От які переваги? Тому що держава ж вона може і затримати цю плату, і ця плата не є високою, наскільки я розумію. Які переваги? Чи йдуть на співпрацю самі адвокати?
Ну, виходячи з того, про що я говорив, що їх 2000, то, очевидно, вони на співпрацю готові йти.
Що їх мотивує?
Так, їх мотивує, по-перше, надзвичайно великі можливості для того, щоб мати досвід постійний, щоденний, якщо завгодно. Їх мотивує можливість об'єднуватися на цьому ґрунті і розробляти спільні практики. Координаційний центр з надання правової допомоги організовує постійне підвищення кваліфікації. У нас є підписаний меморандум з Національною асоціацією адвокатів України, це самоврядна професійна організація, і ми маємо таку можливість підвищити кваліфікацію, яка є необхідною, скажімо так, однією з умов діяльності адвоката зараз. Це лише деякі з переваг. Вони мають досвід, вони можуть постійно його розвивати, вони можуть обмінюватися цим досвідом, і це стимулює їх. І крім того, це, звичайно ж, оплачується. Є відповідна постанова Кабінету міністрів, яка передбачає плату за кожен з видів діяльності.
А якщо подивитись на сьогодення, начебто зараз владі невигідно, щоб ті, хто проти неї протестують, мали кваліфіковану юридичну допомогу. Не відчуваєте якихось проблем з боку влади, тиску там чи щось подібного?
Ну, я не знаю, в цій ситуації, мабуть, я представляю ту ж владу. Можу запевнити, що ніхто в координаційному центрі тиску точно не чинить. І в будь-якому разі це неможливо, тому що насправді адвокати є професійні, незалежні люди, які здійснюють захист, виходячи із закону про адвокатуру та адвокатську діяльність, Конституції, з відповідних інших нормативно-правових актів.
Ну, перефразуємо питання про тиск. Чи не вийде так, що адвокат, який наданий державою, буде працювати не в інтересах затриманого, а дещо під контекстом державних інтересів?
Ми намагаємося виправити цю ситуацію, вірніше, не то, що намагаємося, вона не є повсюдною насправді. Насправді адвокати зараз самі зрозуміли, що держава готова їх підтримати. Держава, з одного боку, вона підтримує сторону обвинувачення, так, це раніше було завжди постійно. Зараз склалася така ситуація, коли держава, по суті, організувала систему державного захисту чи захисту за рахунок коштів держави. І це відчуває протилежна сторона. Тобто, по-перше, змінилося ставлення до адвокатів, змінилося відношення взагалі от навіть до будь-якого адвоката у зв'язку з цим, тому що є певні адвокати, які приходять, які вимагають, які ведуть себе войовниче, які відстоюють правову позицію, які готові боротися до кінця. Ось це дійсно так. І це викликає шалену повагу, і це викликає уже необхідність з цим працювати, змиритися у сторони обвинувачення. Тому так, дійсно, є ще випадки, коли адвокатам перешкоджають у їхній діяльності. Мушу сказати, що ми ці випадки фіксуємо, ми збираємо всю цю ситуацію з регіонів, збираємо її, узагальнюємо в себе, регулярно про це інформуємо МВС і отримуємо зворотню реакцію, що було притягнуто до відповідальності, що дійсно були проблеми, що дійсно були порушення і тому подібне.
Якщо до вас звертається людина до вашого центру, якій потрібна правова допомога, яким чином ви обираєте, кого саме з адвокатів їй надати? Береться перший вільний, чи є якась система, яким чином ви визначаєте людину, яка буде допомагати?
Кожен центр, в принципі, досить вільний у цій діяльності, тобто є у кожного центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги є свій графік чергування адвокатів, який складається, виходячи з умов контрактів, а кожен адвокат має контракт з державою, вірніше, з центром відповідним, який представляє державу, і адвокат, і центр мають цей контракт виконувати. Далі, виходячи із того, чим займається адвокат, скільки в нього вільного часу, скільки він може його присвятити для надання безоплатної правової допомоги, центр розраховує на ті чи інші можливості. Я мушу сказати, що зараз, як це не прикро, у нас є ситуація, коли адвокати, які мають контракт, які мають укладені, які знають, існує графік чергування, вони часто, ну, не йдуть на зустріч. Тобто у наступному році ми теж моніторимо постійно цю ситуацію, у наступному році ці адвокати з нами працювати не будуть.
От звідси наступне питання. Чи не відчуваєте ви деколи дефіциту адвокатів, якщо наплив людей, які звертаються по допомогу, буде більшим, ніж можливості центру? Що тоді?
У нас є два реєстри адвокатів. Перший реєстр адвокатів – це адвокати, які працюють за контрактом на постійній основі. Вони є основним пулом, який, власне, надає правову допомогу. Є ще також, умовно кажучи, резервний реєстр – це адвокати, які залучені для надання допомоги на тимчасовій основі. З ними укладено договори. І коли не вистачає адвокатів, які працюють за контрактами, ми залучаємо адвокатів, які працюють за договорами. Плюс у нас є, ну не у нас є, а напевно так об'єктивно складається ситуація, що є дуже багато благодійних організацій, є організації адвокатські, які надають допомогу пробоно. Тобто вони готові у тих випадках, коли не вистачає потуг центрів, а система лише сформувалася, і не виключно, що такі випадки бувають, вони готові надавати допомогу самі.
Давайте розглянемо своєрідну патову ситуацію. Часто так буває, що якщо правоохоронці затримали людину, вони їй можуть відмовити в спробі отримати адвоката, в спробі хоча б навіть зателефонувати до вашого центру і попросити про безкоштовну допомогу. Що робити людині в такій ситуації?
По великому рахунку зараз система організована таким чином, що люди звертаються до центру дуже рідко. За винятком нещодавно впровадженого декілька місяців тому, ми впровадили пілотний механізм, коли люди безпосередньо звертаються до центрів. Тому що законодавство побудовано таким чином, що службові особи, які провели затримання, а пізніше, якщо цього не сталося, особи, які відповідають за перебування затриманих, вони інформують центри самі. Це спрацьовує у 90% випадків, тобто, можливо, більше, можливо, менше. Це умовна цифра, маєте розуміти. Ось, тобто людям звертатися до центру, як правило, необхідності немає. Ми знову ж таки відстежуємо, поінформували, не поінформували і тому подібне. Коли людина все-таки не має такої можливості, треба пам'ятати про основні права. У нас дуже невисокий рівень правової освіти, і ті люди, які гіпотетично затриманими, вони, як правило, мають рівень правової освіти невисокий. Потрібно пам'ятати про дві речі. Перше, кожен має право на захист, кожен має право на правову допомогу. 59 стаття Конституції. Якщо все-таки ваше це право ігнорується з якихось причин, кожен як мінімум має право не свідчити проти себе чи своїх близьких. А багато слідчих дій, я дві секундочки, багато слідчих дій не проводяться без адвоката. Тобто рано чи пізно адвоката все-таки покличуть.
Сподіваюсь, правовий рівень правової освіченості наших громадян, дякуючи цій розмові, дещо підвищився. Дякую, що завітали до нас до студії.
Дякую вам.